А ящик чермета. Просто ящик чермета. Що не торкни, диви. ну як так Ну, ну кончиться ну диви Як можна прислать Ну Посилочку, яку можна подивитися, не розбираючи. А чому? А тому що, ну, знову ж питання якісної упаковки. Диви. Побачили? А хочете ще прикол. Невже залізять чи опять до нас приїхало? Ну коли це кончиться, Ну, опять якась магнітяка. Ну. Ну як так? Ну. Ну як? Розказую, розказую. І, і що розказую, що, що не розказуй, да? Диви. Та й блінь. Тупо ящик чермета. Просто ящик чермета. Що не торкни, диви. Так, так. Ну, ну, ну дивись. Як можна прислати залізяття? Я вже ж розказав 200 раз, що та возьми ти болгарку, да? так? ти болгарку, притули. Нема. Нема іскри. А, нема. А де? Це що, непросте просто залізу? Так ні. А що? Похоже, на промовий. И ты хочешь сказать, что ящик поймал на за нас мог приехать? Я, если честно, сомневаюсь. Причем у на сике сомневаюсь, что я это и даже словами передать не могу. Не знаю. Если честно, не, Аж нет никакого. Ты получается, что я... Что кричал, что даром? Сика никеля. 53% никеля. Де йому там взяти? Ти представляєш? Получається, що не так воно все і просто. Получається, що до нас приїхав цілий ящик пермалоя. Ніколи б не подумав, ти б подумав? Ні. А я б подумав. Ну чого б не подумав, і так видно, що пермалой. Ну, Но начало нормально, да, Інтригуюче получилось. Ну. Клац! Що тут Єсть! Дивись, суть питання, воно і так видно було. Е, коли ми заглянули ззаді, да? о, де як я прикольно розлітав записку, бач. А потім скажуть, так записка була, ну, не знайшли. <смирь> я поняв. ну, було одразу все понятно, що цілий, ящик Пермалоя пермолоя до нас приїхав, тому що це що? Захисні кожухи електродвигунів, да? це захисні. Кожухи лампи осциллографа, і насправді тут все і так зрозуміло, що це фермолой, що це те залізо, яке в середньому коштує 250 гривень кілограм. Але бачили, я першу спробу зробив постріл в нікель, де 56%. Зараз переробимо. Можливо, то було просто. Ні, 56%. Отакий от, коли. 56% 150 гривень. І коли 75%, ой, 77%, то 250 гривень. Бачите, яка класнюча, якісна посилка з дорогим залізом, так? Да? Давай, як думаєш, на сіки тут монет? Я думаю, багато. Багато? Мінімальна зарплата буде? Я думаю, так. Да. Я теж знаю. Давай зараз і так зробимо. Кухочки. Стоп. Вот так. Диви. 32,5 кг, ну, тобто 32 кг пермолоє. Залишилося просто перебрати Д56, де Д-77. Де Я сподіваюся, що 56-го буде мінімум, правильно? ж? Ага. Надіюся, але будь-може що завгодно. Ну, а взагалі, посилочка суперова. Посилочка від підписника, який максимально розібрався з цим питанням. Так що, дякую вам і за знання, і за матеріал. Все, ми переходимо до наступних. А ви поспішайте, запакуйте свій гарний матеріал і відправте його на лубний.